Націоналізація, яку сьогодні проводить ворог. Вони націоналізували лише на тимчасово окупованій Мелітопольщині щонайменше півтори тисячі об'єктів. І начебто сімсот сьогодні передали якимось інвесторам. В тому числі це і бази відпочинку, які знаходяться на нашому узбережжі. Звичайно, ми даємо рекомендації, даємо листи, як звертатися до силових структур України для того, щоб повідомляти, що їх майно захоплено, що сьогодні не можуть їм користуватися громадяни України, для того, щоб потім отримувати компенсації і щоб той факт заволодіння чужими людьми нашим майном був зафіксований. А з іншого боку, ми бачимо, що все узбережжя – це сьогодні така суцільна військова база. Причому узбережжя як Азовське в Мелітопольському районі, це і Кирилівка, це і Приазовський район, так і узбережжя безпосередньо в Бердянську. Сьогодні в Бердянську величезна кількість баз відпочинку переобладнана під реабілітацію та шпиталі для російських військових. А в Кирилівці вони переобладнані, наші бази відпочинку, для розміщення військових та казарми. Тож сьогодні це масово захоплено, але нашим мешканцям, які володіли цим майном, треба звичайно звертатися і фіксувати факт втрати контролю над цим майном.